Трошки голубів вам в відео. Вони облюбували собі калюжу, купаються тут, п'ють. Коротше кажучи, тусуються. Всім привіт! Я в Аврорі прийшла записати нові акції, показати вам щось цікавеньке, якісь новинки. А бачите, всі іграшки новорічні вже в Аврорі розкупили. І ялинки майже всі. Є ось така порцелянова чашка з кришкою, це дуже зручно. Можна накрити чайок, і він довго буде залишатись гарячим. 450 мл у цій чашечці. Така гарнюсінька. Так, і ціна її зі знижкою 109 гривень. Є на знижці ось такі серветки косметичні, двошарові, 150 штук в упаковці, фірма Silken. І, мабуть, це найкращі серветки з двошарових. А я, до речі, витираю ними обличчя після вмивання. Давно вже не користуюся тканинними рушниками махровими для обличчя. Витираю цими. І гігієнічніше, і зручніше. Так, і ціна 38 гривень. А вам у дитинстві Дід Мороз дарував завжди те, що ви хотіли, чи ні? Бо я пам'ятаю, у моєму дитинстві, хто з 80-х років, то дарували одежу часто, взуття, дітям такі подарунки не подобаються. Тобто дарували те, що мають купляти і так. Є ось така, до чого це я кажу, є ось така іграшка, антистрес, можна її пом'яти і вимістити на Дід Мороза усі свої дитячі обіди за не ті подарунки. Ціна зі знижкою 69 гривень. Дивіться, яка є гарненька підвісна новорічна іграшка. І вона на батарейках світиться. Дерев'яна. Можна не тільки на ялинку, а й десь так прикрасити інтер'єр. Що прикольно така. Так, і ціна зі знижкою 44 гривни. Класна знижка в половину. І ось така новорічна блискуча прикраса. І вона на знижці зараз. І ціна зі знижкою 22 гривни. Є ось такий рушничок з бахромою. Розмір 44 на 65, і його можна використати як скатертину на невеличкий столик. Будете там собі на новорічні свята ставити маленький столик у кімнаті під телевізор. І можна її застелити. І ціна зі знижкою 44 гривни.
Є на знижці ось такий контейнер для нарізки. Дуже зручно. Купили там сирка ковбаски, зразу нарізали, щоб воно вже готово було в коробочці, і поставили у холодильник. Є у різних кольорах. Зелений, салатовий, жовтий, білий, помаранчевий. І ціна зі знижкою 55 гривень. Ось така чашечка, начебто і маленька, мила, а форма якась в неї трохи дивна. І вона зараз на знижці. І ціна зі знижкою 77 гривень. І що хочу сказати, на знижці тільки у цьому кольорі. Ось ці вже чашки без знижки. Ось ці. Хоча, начебто такі самі, просто квіточки іншого кольору. Так що будьте уважні, скануйте всі товари. Ось такий набір порцелянових форм для запікання. Перед новорічними святами якраз він буде доречний. Чи для жульєна, чи ще для якихось блюд. Так, і ціна зі знижкою 149 гривень. Ось є така скляна баночка, чи для цукерок, чи для цукру, чи для чого, в кого хватить скільки фантазій. 0,5 літрів, фірма Люмінарк. Кому не подобається розмальоване, розцяцьковане, це якраз для вас. Така лаконічна баночка. Люмінарк – це фірма гарна, в неї якісні товари. Ціна зі знижкою 84 гривні. Дивіться, який прикольний стакан. Він високий. Такий колір переходить з одного з темнішого в світліший. Називається він льодовик, на знижці зараз. Ціна зі знижкою 39 гривень. Ось така є порцелянова баночка з кришкою, плотно закривається, 800 мл. Можна цукерок накласти або печива якогось новорічного. Так, і на неї знижка 139 гривень ціна. Є ось такий килимок, будиночки, розмір 40 на 60 і ціна 99 гривень. Є на знижці такі совки з резинкою на кінці. Ціна 22 гривни. Є ось такі гарненькі порцелянові чашечки. Тут взагалі як наче якийсь сюжет з казки можна розглядати довго. Тут вже сюжет попроще, але все одно гарненька. Так, і ціна на них 34 гривни. Ось така на знижці є чашечка. Це, мабуть, імбірний пряник. Порцелянова.
І ціна зі знижкою 88 гривень. Знижка більше, ніж половину. І ось така порцелянова чашечка у вигляді сніговичка. Тільки з нею, мабуть, незручно пити буде. І на неї знижено ціну. Ціна 99 гривень. Ось такі тарілочки у вигляді сніговика зараз зі знижкою. Багацько їх тут навезли. Вона така не дуже велика. І ціна 55 гривень, порцелянова. Є ось такі рушнички з новорічними мотивами. І зараз на них знижка. 15 гривень ціна і розмір 50 на 30 сантиметрів. В Аврорі є ось такі мисочки пластмасові у фіолетовому кольорі і у салатовому. 0,6 літрів. Для пікніку, для дачі, може підставити горщик з квітами. Може, комусь згодиться ця інформація. Так, і ціна 12 гривень, виробник Україна. В Аврорі ще є ось такі ялинки, якась 100 гривень, якась 119. А це мої сьогоднішні покупки в Аврорі. Серветки двошарові 150 штук і ось така чашечка. Вона зараз на знижці. І от скажіть, звідки вискочили оці дикуни, що так не можуть кинути у корзину оцей мусор. До речі, Цимбалюк озвучує. Ну що, мої чудові глядачі, дякую всім за перегляди і буду прощатись до наступного відео. Всім пока!